Доброго усім дня! Сьогодні я хочу вам показати приклад індивідуального розкладу на перспективи відносин між чоловіком і жінкою. До мене звернулася клієнтка, яка попросила подивитися, що буде між нею і її коханою людиною, які перспективи у їхніх відносинах. Маленька предісторія, те, що дозволено мені сказати. Жінка вже давно жила в іншій країні, і от вона повернулася додому і зустріла своє кохання колишнє. І зав'язався маленький роман. І ось так трапилося, що впродовж маленького сроку дії дома сталося так, що їй потрібно виїхати знов в ту, в ту країну. І ось вона попросила подивитися, що ж буде між ними. І давайте дивитися, що ж тут буде. Дійсно, я роблю цей розклад зі згоди своєї клієнтки. Тому дивимося, які думки у жінки по поводу чоловіка. І тут випадає дурень. Це може бути те, що жінка вже не відчуває нічого до чоловіка, і вона готова жити без нього. Вона думає відпустити ситуацію і вже як буде в неї. Дурень показує це як наче обнулення і початок з нового листа. Чому? Тому що, як я вже знаю з зворотнього зв'язку, що коли чоловік дізнався, що вона, їй потрібно виїхати назад, то почалися сварки. І дійсно їй не сподобалось це. Далі почуття її до чого, до цього чоловіка. І тут випадає перевернута королева жезлів. Ну, королева жезлів – це вона і сама, це її сигніфікатор. І тут напис... тут показує перевернута, що вона е, відчуває, що не може з ним знайти спільну мову, бо він емоційно нестабільний. І її почуття наче пішли. Я доповнила цю карту, і в цій карті випала, що є в цій карті, і випала смерть. І смерть нам каже про те, що це буде це криза у відносинах. І все залежить, як буде далі, від обох людей.
Що ж приховано у жінці? Про що вона мріє, думає? І тут випадає четвірка жезлів. В підсвідомості в неї стабільність. Вона хоче цих відносин. Що ж, які ж плани в неї? І в планах випадає королева кубків. Це не сигніфікатор, а це її плани. Тому і дивимося ми цю карту як плани жінки. І вона по цій карті – це почуття. Кубки – це почуття. І вона хоче любити, хоче відносин, хоче сім'ї. Які ж її будуть дії? І тут випадає туз кубків. Туз кубків говорить про те, що в неї почуття лізуть через край. Вона хоче віддатися цим почуттям. А що ж приховано в неї? І тут випадає перевернутий, повішений. Отак він прямий, а отак він перевер... перевернутий. І він каже нам про те, що вона не бачить перспектив цим відносинам, але й піти не може, бо почуття в неї є. І які ж в неї очікування? І тут теж перевернута вісімка жезлів. Отак вона пряма, а отак вона перевернута випала. І це каже про те, що у відносинах вона каже, що вона бачить, що вибрала не ту людину, що їй потрібна, тому що немає порозуміння, немає того, на що вона розраховувала. Подивимось, що ж у чоловіка, про що ж він думає, <clears throat> що він думає про ці стосунки. І тут випадає перевернутий рицарь Пентаклів. Він думає про те, що, що жінка вже не відчуває нічого. Чоловік, це про чоловіка, це чоловік не впевнений в собі, що хоче заполучити жінку обіцянками. Він не впевнений в собі і хоче її тільки заполучити всякими обіцянками. Тому що так, він рішучий в діях, в своїх подумках, а так цієї рішучості, рішучості вже немає. Він не впевнений в собі.
Які ж почуття у нього? І випадає <clears throat> колесо фортуни. Він знає, що ця жінка йому як подарунок з небес. Це як рідна душа йому далася. Це його половинка. Він зустрів її знов. Все повернулося, як колесо поверна, повертається. У підсвідомості в нього королева Пентаклів. Ось вона. Жінка, яка хоче бути обезпеченою, обезпеченою хоче бути. І він знає, що це його жінка. Це надійна спутниця, супутниця. Він хоче з нею сім'ю. І я розкрила цю карту, думаю, що ж в неї є, про що ж це буде йти далі. І тут випадає перевернутий паж жезлів. Він не може їй дати того, чого вона варта. І розуміє, що почуття їхні згасають. Плани, які в нього. І тут випадає десяточка кубків. <clears throat> Так, він хоче з нею сімейних стосунків. Бо ця карта дійсно каже про те, що це сім'я, це, це почуття через край. Тому він дійсно хоче від неї стосун... з нею стосунків сімейних. Які ж його дії? Дії шістка жезлів. Він хоче діяти над стосунками. Дійсно хоче діяти. І перетворити їх у те, щоб жити разом. Він дійсно цього хоче. Він вагається це робити. Але якось дуже емоційно. Які приховані мотиви в нього? Це випадає, і тут випадає у нас вежа. Це необґрунтована агресія.
Приховані, приховані мотиви в нього – це необґрунтована агресія, це постійні склоки та скандали, це приховані образи. Я доповнила цю карту, і тут випала вісімка пентаклів. І вона показує, показує те, що чоловік хотів би купити своє житло, також це може показувати. А він цього не мо-, зробити не може. Ну, зараз такі обставини, що він не може це зробити, і це дійсно, як мені сказала кверентка, що так воно і є. Ще вісімка пентаклів перевернута каже, що немає щастя між ними. Вони не можуть налагодити взаємоді-, взаємовідносини. Навіть якщо і є бажання, то знов починаються спори в них. Тому тут і вежа. І очікування чоловіка. В очікуваннях у нас випадає лицар жезлів. Якщо він отак прямий, то це дії. Це дії, рішучі дії вже. А тут не буде ніяких очікувань. Це відсутність серйозних намірів, недовіра в нього. Ну, тому що він вже знає, що вона в неї, в неї в планах поїхати. <clears throat> Вибачте. І зараз подивимося, що між ними. І між ними випадає перевернутий паж мечів. Так він прямий, а отак він випав перевернутий. Це претензії, приховані претензії один до одного. Люди багато чого не домовляють один одному. І від цього лише віддаляються, бо мечі – це холод. І яка ж причина цьому? І тут у нас вісімка, ой, дев'ятка мечів. Тут вона показує, що треба відпустити щось дороге серцю, важливу душу. Тому що е, жінка боїться, їй треба вирішувати. Тут страх, переживання. І ще про це каже, що в відносинах дев'ятка мечів каже, що страх тому, що необхідність відпустити це, цю ситуацію.
Це наперед вирішений якийсь вже результат є. Дійсно є, бо жінка вже вирішила. Це розлучення. І це прийняття невідворотності у своєму житті. Перспектива ближ... найближчого, найближчого майбутнього їхнього. І тут випадає у нас двійка кубків. Отак вона пряма. Це єдність двох людей, але вона випала перевернутою. Це почуття є в них, але єдності немає. І я доповнила цю карту. Чому немає? Випала колесниця, тому що жінка вирішила поїхати. Вниз почалися спори, е- образи. Це дорога. І ще на дно колоди була в розкладі трійка пентаклів. Пряма трійка каже, що це робота над почуттями разом. А тут немає цього. Немає. Немає єдності. І підсумок відносин у нас випадає перевернутий, перевернута сімка мечів. Ось вона пряма, вона випала перевернута. Про що це каже? Це каже, якась зрада, або у когось є друга сім'я. Це ошукані надії. Я доповнила, що є в цьому, в цій карті. І в мене випала сімка жезлів. Це боротьба за свої. Хтось з партнерів бореться за свої відносини, за ці відносини. Це як боротьба, захист своїх пріоритетів якихось. І дно колоди випав туз. Нічого в них не буде. Це підсумок, це холод. Туз мечів, він, вона холодна карта у відносинах.
Це про все каже. В відносинах в них нічого не буде. Бо жінка м, вирішила поїхати. Ось так, на жаль, такий розклад вийшов у нас. Хто хоче індивідуальні розклади, будь ласка, пишіть. Під відео є контакти. Я буду рада вам допомогти. Всього найкращого, бережіть себе, бережіть свої стосунки.